А що як реінкарнація справді існує? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У 1985 році в Мехіко Генріх Тредвей намагається втекти від влади та чоловіка на ім'я Бетхерст. Він та його спільники Абель і Леона говорять про яйце, яке чоловік вкрав у Бетхерста. Тредвей каже Абелю, що якщо він не виживе, напарник повинен не забути заглянути всередину. Чоловік з'їжджає з мосту, вистрибує з машини в повітрі і схоплюється за будівельний кран. В цей час автівка Абеля та Леони зіштовхується з іншою та перевертається. Жінка обіцяє чоловіку знайти його на початку, після чого Тредвей безпорадно спостерігає, як до автівки підходить Бетхерст та вбиває Абеля і Леону. У 2020 році чоловік на ім'я Еван Маколі прокидається від дуже динамічного та надзвичайно реалістичного сну. Він приймає свої пігулки і збирається вже на третю за тиждень співбесіду. Там чоловік вкотре отримує відмову, коли роботодавці дізнаються, що Еван страждав на шизофренію і 2 тижні провів у психлікарні. Крім того, на попередньому місці роботи Еван побив одного із відвідувачів ресторану, коли той приставав до жінки. Чоловік розуміє таку позицію роботодавців, проте його хвилює те, що скоро не буде чим розраховуватись за квартиру, а також те, що в нього вже закінчуються ліки. Не в змозі влаштуватись на роботу, Еван кує катану для місцевого гангстера Рея за старовинною технологією, яка не використовувалась вже десь півстоліття. І це при тому, що він ніколи не вчився мистецтву коваля. Чоловік і сам не розуміє, звідки бере ці знання та навички. Коли Еван приносить меч ватажку банди, той обіцяє заплатити йому ліками, адже чоловік не має грошей не тільки на пігулки, а й на рецепт від лікаря. Проте угода йде не за планом, коли Рей дає за зброю набагато меншу партію пігулок, аніж обіцяв. Доки Еван намагається сперечатись і отримати своє, гангстер вирішує перевірити катану на своїй подружці і наказує їй виставити руку. Не в змозі за цим спостерігати, Еван виривається із рук охоронця, схоплює катану, бере Рея в заручники і наказує дівчині втікати. Він схоплює пігулки, які йому дали раніше, та втікає, забравши і свій товар. Рей починає стріляти навздогін, але Евану вдається втекти. Несподівано чоловік знову починає бачити видіння чи то спогади, яких в реальності не було. Ці видіння змушують його зістрибнути з паркану, і він приземляється на чийсь автомобіль. Тоді ж на звуки пострілів приїжджає поліція і затримує Евана. Через трохи після цього про арешт Евана дізнається чоловік на ім'я Кент. Він телефонує жінці, яку звати Нора, і каже, що, схоже, знайшов Тредвея. В цей час у відділку до Евана приходить чоловік. Він представляється Бетхерстом і розповідає ідеально вивчену біографію Евана. Чоловік каже, що вони знали один одного століттями, але Еван вирішує, що він теж хворий на шизофренію. Тоді Бетхерст дістає і кладе перед Еваном кілька старовинних предметів і наказує згадати, який саме належить йому. Усе це проходить під погрозою випустити кулю в голову ув'язненого. Спочатку Еван не розуміє, що взагалі відбувається, але коли він бере в руки стару шнурівку, його розум знову заполоняють дивні видіння. В той же момент до кімнати вривається машина.
Дівчина, погрожуючи Бетхерсту автоматом, наказує Евану сідати до неї в автівку. За ними двома починається погоня. Бетхерст сідає у свій броньований автомобіль та женеться за втікачами через поліцейський відділок. Все це підіймає на вуха поліцію, і за лічені секунди на підмогу прибуває спецназ. Та незважаючи на постріли, вибухи і гонитву, дівчина з Еваном відриваються і успішно втікають. Рятівницею чоловіка виявляється Нора Брайтман. Вона відвозить його в приватний аеропорт і пояснює, що всі видіння та сни, які бачив Еван, це спогади з його минулих життів. Нора переконує, що він не божевільний і реінкарнація справді існує. Якщо Еван хоче дізнатися більше та отримати відповіді на свої запитання, він може сісти в літак і відправитися з нею. Еван, який не має ні сім'ї, ні грошей, ні перспективи роботи, каже, що йому немає що втрачати. І хоча він мало вірить в те, що почув, сідає у літак. В цей час одна із помічниць Бетхерста проводить над ним дивний ритуал, а інша повідомляє, що Нора з Еваном вилетіли з приватного аеропорту незареєстрованим рейсом. Чоловік наказує будь-що знайти їх, бо тільки тоді вони матимуть шанс отримати яйце. Нора розповідає Евану, що у світі існує близько 500 людей, які пам'ятають свої минулі життя. Вони називають себе нескінченними. Серед них розвинулися дві фракції – віруючі та нігілісти. Перші, до яких належить і Нора, вважають, що пам'ять – це дар, наданий їм вищою силою, щоб зробити світ кращим. А от нігілісти, такі як Бетхерст, називають це прокляттям. Вони вважають, що нескінченні приречені бути свідками самознищення людства. Вони хочуть звільнитися від цього і винищити усе живе на землі. Нора та Еван прибувають у так званий штаб. Дівчина відводить чоловіка до своєї групи і знайомить із главою Геріком. Нора каже, що віряни та нігілісти вважають Евана реінкарнацією Тредвея, і їм треба це перевірити. З допомогою відеопроекцій Герік та Нора розповідають Евану, що раніше Тредвей та Бетхерст дружили, але потім останній втомився від вічних перевтілень і вирішив з цим покінчити. Він почав шукати яйце, пристрій, створений для знищення усього живого, для знищення світу. Тредвей в усіх попередніх життях захищав яйце від Бетхерста, і у його пам'яті є інформація про місцезнаходження цього цінного артефакту. Саме тому Евану треба все згадати і зберегти яйце, перш ніж Бетхерст дістане чоловіка і тортурами витягне з нього інформацію. В цей час сам Бетхерст виходить на Кента. Він схоплює його і намагається з'ясувати місцезнаходження Евана. Бетхерст застосовує тортури, але так нічого й не дізнавшись, вбиває Кента. У штабі Нора та Герік показують Евану тіло Тредвея. Коли він був убитий попереднім Бетхерстом, невдовзі після Абеля та Леони, віряни знайшли його тіло та віднесли до штабу, де воно зберігається в спеціальній камері. Після цього Нора каже Евану, що спогади зберігаються в кожній клітині людського тіла, отож вони об'єднають фізичну та розумову пам'ять чоловіка, щоб він пригадав, ким є насправді.
Чоловік щосили намагається відновити спогади Тредвея, які досі не пригадав через травму, отриману внаслідок автокатастрофи у ранньому віці. Герік стимулює мозкову активність Евана спеціальним апаратом, однак спогади не повертаються так швидко. Котрогось дня Еван знаходить сховище зброї. Уся вона досить незвична і призначена для боротьби з нігілістами. Хейкюр показує новоприбулому чіп і пояснює, що нескінченних не можна вбити, бо вони всі перероджуються. Однак спеціальним пристроєм детроном можна перемістити свідомість такої людини на чіп. Фактично, нескінченний не помре, але вже й не переродиться. Еван йде до Нори і бачить у її кімнаті багато фотографій із різними людьми. Дівчина пояснює, що це вона, її душа була у всіх цих тілах в різні часи. Нора, яка, як виявляється, колись була Леоною, розповідає Евану, що нескінченні починають пригадувати минуле в дитинстві і до періоду статевого дозрівання згадують усе. Еван каже, що саме в цей період йому поставили діагноз шизофренія. Нора показує чоловіка, в душу якого була закохана. Вони завжди знаходили один одного в нових життях, однак коли він був у тілі Абеля, його вбили детроном, і він не повернувся. Бетхерст з допомогою свідомості Кента на чіпі дізнається про місцерозташування штабу, і наступного ранку він та його поплічники нападають на вірян. Бетхерст бере усіх в заручники, проте з'ясовується, що Евана у штабі немає. Напередодні цього Нора вирішила звернутись до нескінченного на ім'я Ремісник, щоб він допоміг відновити спогади про яйце. Отож вона разом з Еваном та помічниками Трейсі Хейкером відправились до його схованки. Група знаходить ремісника, і Нора розповідає йому, що Бетхерст вже захопив штаб. Саме тому треба негайно витягувати спогади з голови Евана. Ремісник показує свій винахід, пристрій, що певним чином топить людину. А як відомо, перед смертю усе життя пробігає перед очима, отож, можливо, так Еван згадає і минулі життя. Спочатку Еван протестує і не надто довіряє реміснику, але потім вирішує, що не дозволить людству страждати, і погоджується на експеримент. Ремісник поміщає Евана в камеру і наповнює її водою. На диво це працює, і чоловік починає згадувати минулі життя. Однак ремісник тримає Евана в колбі занадто довго, і у нього зупиняється серцебиття. Нора наказує негайно витягати чоловіка і всіма силами старається привести його до тями. За час, поки Еван знаходиться у відключці, до нього повертаються абсолютно всі спогади. За кілька секунд Нора приводить його до тями, і він каже, що його звати Тредвей. Крім того, він повідомляє, що знає, де сховане яйце. Слова «загляни всередину» були буквальними. В ту ніч, коли Тредвей втікав від Бетхерста, він розрізав свій живіт і заховав яйце всередині свого тіла. Отож весь цей час воно було у штабі. З'ясовується, що Бетхерст зумів вийти на слід групи і з допомогою помічників знайшов спосіб спостерігати за тим, що відбувається в лабораторії. Почувши, де зберігається яйце, Бетхерст негайно відправляє частину своїх людей у штаб, а іншій частині наказує атакувати четвірку. Під час цього Еван отримує поранення, а Трейс вбивають. Хейкюр каже, що затримає людей Бетхерста і просить Нору та Евана летіти у штаб.
Завдяки кімнаті, нашпигованій ремісником вибухівкою, левова частина людей Бетхерста гине, а Хейкюр вступає в бій з ватажком. Та вже за кілька хвилин нігіліст перемагає і вистрілює в чоловіка з детрона. Бетхерст і його команда атакує штаб вірян. Вони викрадають тіло Тредвея, перевозять його у свій центр та вилучають яйце. Нора їде до маєтку Бетхерста, залишивши пораненого Евана у сховищі ремісника, та чоловік швидко приходить до тями і вирушає слідом за подругою. В цей час Бетхерст помічає у лісі Нору. Він спрямовує свою зброю проти дівчини і наказує своїм людям її вбити. Нора втікає в ліс, намагаючись відбиватись від озброєної армії. Через трохи туди прибуває Еван і знаходить Нору саме в той момент, коли в неї цілиться один із ворогів. Він підхоплює дівчину на всюдиході, і вони удвох їдуть штурмувати маєток Бетхерста. Та несподівано їх підбиває права рука нігіліста – Шин. Нора отримує серйозне поранення, і Еван намагається довести її в більш безпечне місце. В цей час Бетхерст кладе яйце у спеціальний пристрій і сідає на літак, щоб піднести реліквію до неба. Нора це помічає і наказує Евану наздоганяти Бетхерста, в той час як сама залишається битися із Шин. Жінки сходяться у двобої, і через трохи Норі вдається вбити Шин, увігнавши ніж в її живіт. Поранену дівчину знаходить ремісник, який теж відправився на підмогу. Вони знаходять сховище, у якому Бетхерст тримає усі загнані на чіпи душі. Ремісник обіцяє Норі спробувати їх звільнити, але просить триматися і не померти в такий відповідальний момент. Тим часом Еван наздоганяє літак Бетхерста. Він розганяється на мотоциклі і, пригнувши з обриву, приземляється на дах літака. Чоловік виводить з ладу один із двигунів, і пілот каже Бетхерсту, що доведеться посадити літак. Проте злочинець категорично відмовляється це робити і починає набирати висоту. Еван ледве тримається на даху літака, та раптом він згадує силу, якою володів Тредвей. Чоловік пропускає ці спогади крізь себе, і йому вдається спокійно стояти на поверхні. Вільно пересуваючись, Еван знаходить люк і проникає всередину літака. Він опиняється біля пристрою з яйцем, але не встигає його забрати, бо Бетхерст вистрілює в чоловіка з детрона. Еван падає на землю, і задоволений Бетхерст вирішує, що його супротивника знищено назавжди. Та за мить Еван підводиться. Виявляється, після пережитої автокатастрофи у його голові була металева пластина, і вона захистила його від вистрілу. Між Бетхерстом та Еваном починається запекла бійка. Два найбільших ворога намагаються знищити один одного, в той час як літак починає падати. Всередині кабіни утворюється величезна діра, і через те, що все починає перевертатись та падати, скриня з яйцем вилітає назовні. Еван кидається за нею, у прірву стрибає і Бетхерст. Їхня бійка продовжується просто в повітрі, але під час цього Евану вдається витягти та деактивувати яйце, а вже за мить він вихоплює детрон та вистрілює з нього в Бетхерста. Після цього Еван падає в океан, від чого помирає. В цей час Нора, розуміючи, що не виживе через поранення, підриває себе разом з усім сховищем душ нескінченних щоб після знищення чіпів вони могли знову втілитись. Через роки Нора та її коханий Абель відроджуються, щоб зустрітись на початку. А Еван народжується у сім'ї індонезійців у Джакарті. У віці 14 років Евана знаходить вже старий ремісник. Він дає батькові хлопчика візитку, щоб той зателефонував йому, коли син почне розпитувати про своє минуле. Але потім ремісник дарує хлопцеві катану, що він же і виготовив в минулому житті. У Евана відновлюються всі спогади, він впізнає ремісника та питає, чому той так довго його шукав. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!